І внаслідок російської масованої ракетно-дронової атаки на енергооб'єкти знеструмлена значна кількість споживачів у столиці, а також у Київській області, Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській, Чернігівській, Харківській, Сумській, Полтавській та Одеській. Про це повідомляють в Укренерго. Нагадаю, що Росія атакувала і теплоелектростанції. ДТЕК повідомляє, що серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Від початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції були обстріляні понад 200 разів. І зараз будемо аналізувати поточну ситуацію в українській енергосистемі і також робити прогнози, що буде далі, що нас чекає далі, як готуватися. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, вам вітання, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, вітаю вас.
Так, пане Володимире, почнемо із загального питання, але важливого для глядачів. Як ви оцінюєте зараз стан української енергосистеми? От станом майже на 11 ранку. Будь ласка.
Ну, насамперед, треба сказати, що це був наймасованіший удар рашистів по нашій енергетичній інфраструктурі з початку, ну, з квітня, березня 24-го року.
Так.
Це був системний удар, і атакувалися і ТЕЦ, і ТЕС, і гідроелектростанції, значить, системи оператора передачі. Тобто, як оцінити? Ну, зараз я не можу на 100% оцінити, тому що для цього потрібна відповідна інформація.
Угу.
Думаю, що більше повну інформацію володіє у нас Міністерство енергетики, відповідно, Ставка головнокомандуючого. Тобто я як експерт не можу володіти повною картиною, повною інформацією, тому що багато інформації є секретної, яку не можна подавати.
Угу.
Але, звісно, поки що апокаліпсису якогось не очікується. Я думаю, що упродовж доби, там, можливо, швидше, в Києві може бути відновлено там і енергозабезпечення, і водозабезпечення в деяких регіонів, в районах. Да, тобто, подивимось, в принципі, да, удар був дуже такий потужний, але поки що впадати в паніку якусь не слід.
Пане Володимире, я б хотіла зауважити по Києву. Зараз наші глядачі активно дають зворотній зв'язок з приводу того, де світло вже відновили, де його поки немає. Яка вірогідність того, що безпосередньо у столиці будуть уведені графіки відключень?
Ну, ви розумієте, що тут треба розуміти картину всього балансу в країні, тому що Київ – це ж він не окремий острів, енергоострів, який сам себе забезпечує.
Угу. Так.
Тому якщо всій енергетичній системі України вистачатиме потужності, да, тоді і в Києві достатньо швидко відновляться енергозабезпечення, потрібно буде відремонтувати системи розподілу електропередач і системи, значить, постачання електроенергії. Да. Тобто, наскільки це піде часу, ну, я думаю, не дуже так уже багато.
Угу.
Да. Набагато складніше була б ситуація, якщо б в цілому в енергосистемі України був великий дефіцит потужності. Да? Ну, поки що такої інформації в мене немає, що саме є дефіцит потужності в енергосистемі всієї України. Тоді би дійсно, якщо цей варіант, значить, він був би реалізований, то тоді би в Києві, в інших містах, Київ же ж не відокремлений від всієї енергосистеми України, прийдеться застосовувати графіки обмежень.
Так. Я хочу процитувати очільника Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Він сьогодні вранці написав наступне: «Українці, заряджайте гаджети, запасайтеся необхідним та будьте готові до будь-яких сценаріїв. Почалася війна на виснаження проти населення». Ну, справедливості заради, ця війна розпочалася вже давно, але цей сценарій, він найбільш песимістичний чи найбільш реалістичний, зважаючи на той факт, що зараз в моніторингових пабліках з'являється інформація про те, що наступний масований ракетно-дроновий удар може відбутися протягом кількох днів, тому що вже фіксують, як споряджені борти перекидаються на близькі до України аеродроми, і увага для столиці, і для західних областей. Пріоритет, зрозуміло, це енергетика і об'єкти газової інфраструктури. Отже, той сценарій, який я процитувала від очільника Дніпропетровської облради, це найбільш песимістичний чи один із найбільш реалістичних?
Ну, по-перше, всі ці сценарії, які хтось малює, вони незрозуміло на чому базуються. Да? Для того, щоб малювати сценарій, має бути потужна аналітична група прогнозування ризиків, які мають бути зібрані експерти, енергетики, і спеціалісти з захисту інфраструктури, і, значить, спеціалісти з протиповітряної оборони, значить, інженери, потім розвіддані мають бути, розвідувальні, ну, тобто ми маємо знати про плани ворога, да, тобто така комплексна група може тільки вирахувати якісь ризики.
Угу.
Одна якась окрема людина, да, наприклад, там мер якийсь, там, чи керівник облради, там, чи ще хтось, да, там, чи якийсь експерт, він просто не знає, він може тільки гадати на кофейній гущі, розумієте?
Угу. Так, зрозуміло. Пане Володимире, я дуже перепрошую, у нас просто до завершення години буквально лічені хвилини, а я хочу вам поставити іще два дуже важливих запитання, тому попрошу бути вас лаконічним.
Він просто не володіє інформацією.
Про Запоріжжя сьогодні писали, що у зв'язку із пошкодженням газових об'єктів унаслідок ворожих обстрілів закликали мешканців тимчасово обмежити споживання газу. Ми розуміємо, що такі заклики свідчать про те, що ситуація критична. Які регіони можуть повторити цей сценарій? І безпосередньо я запитую теж про Київ. Будь ласка.
А брат, знов таки та ж сама ситуація.
Ясно.
Я як експерт чи не можу працювати за всю державу, розумієте?
Угу.
Тобто це має бути відповідний центр, створений на вищому державному рівні, який би аналізував би і прогнозував ризики.
Так, і чули напередодні від президента Зеленського про те, що у випадку, коли ворог створить блекаут в Україні, ми відповідатимемо дзеркально, блекаут буде і на Росії. Що вам відомо про захист російських енергетичних об'єктів?
Ну, про захист навколо Москви достатньо потужний захист. Там три лінії протиповітряної оборони, туди проникнути достатньо важко. Ну, є такі об'єкти, які можна зруйнувати і створити великі проблеми для Росії. Ну, насамперед, це ми можемо що зробити відповідь? Ударити по Ямальському вузлу енергетичному, який забезпечує природним газом весь центр Росії, тобто, а енергетика це Росії, це 70% газу, це створить величезні проблеми для Росії. Ну і потім постійно запускати дрони нам потрібно, постійно над ключовими аеропортами Росії, щоб просто припинити їхній авіарух.
Угу. Зрозуміли. Пане Володимире, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру. Оперативно змогли це зробити. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку. Говорили про поточну ситуацію в енергосистемі, принаймні виходячи із тих даних, які наразі є у публічному просторі.